Що ж це таке? Люди кажуть, якщо сім днів вигрівати яйце, власного дідька можна вивезти. Я його вирощу. Буду подавати чортополохом, говчими ягодами. Щоб зліший був, щоб став як бугань. Он з такими рогами. Тоді подивимось. Не погань тіла своєго, Бо тіло твоє храм духа твоєго. Любов, любов, тву, хто сильніший, той правий. Прости мене.